Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka.
І сьогодні у нас рубрика «Уроки орігамі». Що ми будемо сьогодні робити з тобою?
Рибку.
Так, давай зробимо рибку з паперу. Для цього нам знадобиться ось такий кольоровий папір, але можете використовувати звичайний зошит або офісний листочок. Головне, попросіть батьків, щоб вони вам із прямокутника зробили ось такі квадрати, тому що орігамі, як правило, робиться із квадратних шматочків паперу. Ну що, почнемо?
Так.
Давай, в тебе буде синя рибка? Чи зелена?
Зелена.
Так, на, а я зроблю жовту рибку. Хай це в нас буде така золота рибка.
Ні, я теж хочу золоту.
На, ну тоді давай, тебе буде теж золота рибка. Для початку візьмемо аркуш паперу і складемо його ось так навпіл, щоб у нас із квадрата вийшов трикутник.
Ну,
Акуратно слідкуйте, щоб всі кути
високо.
співпадали.
А ні.
Старайтеся, щоб все було ось так рівненько. Слідкуємо за тим, щоб кути були рівні.
Я вже зробила.
Молодець, яка ти в мене прудка дівчинка. Хутко все зробила. Ось так.
Тато, ти вже
Один раз, а потім розгортаємо.
і інший ще.
Так, розгортаємо і повторюємо це ще раз.
Так, тато, я зробила від одну лінію.
Роби дві.
Так, роблю дві, так. Раз, два, три. Іду до тебе шукати.
Виходить. Давай притримуй тут акуратно.
Тебе баба?
Так.
Добре.
Тепер нам потрібно покласти наш аркуш і скласти його рівно ось так навпіл. Складаємо навпіл наш аркуш паперу, нашу майбутню рибку.
Рибку. Наш.
Слідкуємо, щоб все було рівненько. Ось так. Давай трошки вище, Милана. Давай. Ось так, давай, ти впораєшся.
Угу. Молодець.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малюваки. Моана, дивись, тепер дуже важливий момент. Беремо наш аркуш паперу і потрібно скласти його так, щоб у нас вийшло ось такі два трикутнички. Пальчиками можна отак собі допомогти. Але тут має бути трикутники.
Ой.
Один трикутник і інший.
Ой.
Давай, не виходить.
Так не виходить.
Ось так. Зараз я тобі ще раз допоможу. Беремо і за нашими лініями навхрест складаємо ось тут.
О. Пирамидку.
Угу. Щось в мене теж не виходить. Спробуємо з іншого боку. Ось так.
Пирамидку. Пирамиду.
Так, як пірамідка. Один і два.
Пирамида. Лісами. Лісами на пол. На полна.
Ну так. Треба гарно прогладити всі сторони. Тепер нам потрібно зробити хвостик нашій рибці. Ми вже майже закінчили. Беремо один із трикутничків, який вгорі, ось так. І згортаємо всередину.
А скільки в мене?
Раз.
Схоже на літеру М.
Один.
Схоже на бантик.
А ось так. І два.
Схоже на бантик.
Так, щоб ці хвостики заходили один на одний трикутничок. Дивись. Не соромимося, робимо так один раз.
Понятно.
І потім інший находить на перший. І два. І тепер, якщо ми візьмемо наш папірець, то він буде схожий на рибку. Схоже?
Так.
А чого не вистачає? Я думаю, що тут щось можна домалювати.
Я теж.
Що ми будемо малювати?
Мордочку.
Так, для цього нам потрібен чорний фломастер. Тримай. І намалюємо деталі нашій рибці. Одне око кругленьке ось тут. Оп.
Оп. Ой, яка ротик. Так, дивись, мене посміхається. Можна ще намалювати, у кожної рибки є обов'язково зябра. Так. І можна трошки намалювати, що начебто в неї є луска. У Японії майстри орігамі використовують для своїх робіт спеціальний папір, що називається васі. Це особливий папір, виготовлений вручну. Його можна скласти навпіл аж 12 разів. Проте для повсякденних занять з орігамі згодиться і звичайний квадратний аркуш паперу. У книзі рекордів Гіннеса відмітили найбільшого великого та малого складного журавлика. Найменшим паперовим журавликом став птах, складений з аркуша розміром сторони у 0,1 мм. Дуже-дуже маленький. Його зробив майстер з Японії Акіра Найто, користуючись при цьому мікроскопом. А у 1999 році було складено найбільшого журавлика, вага якого становила 794 кілограми при висоті у 6,5 метра. Друзі, якщо вам подобаються наші творчі уроки, ви можете нас підтримати донатом на BuyMeACoffee. Посилання у коментарі до цього відео.
Ми зараз покажемо, як нас вийшло.
Давай! Ось такі в нас вийшли гарні, маленькі, прекрасні рибки.